Тому починаємо. Сьогодні ми починаємо дуже цікаву тему, присвячену вашій професійній діяльності, тобто їжі, приготуванню їжі. У нас тут буде тема про смаки, про новий, якби, нові слова для вас і так далі. І ще буде трошки про українську їжу. Тому у нас перше завдання тут відмічено, тому ми розпочнемо з першого завдання. Як ви знаєте, що наш язик, різні ділянки відповідають за різні смаки, тому давайте згадаємо, які у нас смаки, що ми можемо відчувати. Ми можемо відчувати щось солоне, гірке, солодке і так далі. Бачимо оці стрілочки. Всі бачать, так? Показ екрану.
Так.
Так, добре. І перший малюночок у нас є, що це у нас є? Хто мені скаже? Тут написано. Не знаю.
Кофе.
Кофі.
Кофе.
Добре. Добре. І ми не зважаємо увагу на оці стікери, ми на них не звертаємо вашу увагу. Ми просто дивимось на... Добре, у нас було з вами кофі. І як ви думаєте, за який смак відповідає оця ділянка на язику? Тобто, яким у нас на смак може бути кофі? Перечисляємо.
Гіркий.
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 А як у нас буде гіркий англійською мовою?
Bitter.
Так, правильно. І ми беремо і відсуваємо наш стікер, і ми бачимо, що bitter, хтось ще приєднується у нас. Це правильна відповідь. Наступне. У нас іде стрілочка до бальзамічного соусу. Як ми думаємо, який смак може відповідати за цей соус? Просто от перечисляємо будь-які.
Солодкий.
Ну, один із варіантів, що ще? От які ви смаки знаєте? Які у нас... От у нас був з вами гіркий, так? Який ще солодкий ми з вами дізнались?
Кислий.
Кислий, солений.
Кислий. Кислий, так. А як кислий у нас може бути англійською мовою?
Гіркий.
Sour.
А ну повторіть ще раз. І ще раз.
Sour.
Угу.
Sour.
Да, sour. І ми відсуваємо цю штучку. І у нас з вами виходить sour. Правильно. Наступний смак. У нас є з вами якийсь якби хлібобулочний <laughs> виріб. Так. Він солоний зазвичай, так? І як ми скажемо солоний англійською мовою?
Salty.
Salty. Правильно. Хтось ще у нас приєднується. І ми відсуваємо цю штучку. Все правильно. Наступне ми бачимо з вами, як ми англійською мовою це можемо назвати.
Cake.
Cake. Cake у нас який зазвичай на смак?
Солодкий.
Солодкий.
Солодкий. Як солодкий буде англійською мовою?
Sweet.
Sweet.
Sweet. Правильно. І ми відсуваємо, і у нас виходить з вами sweet. І далі ми бачимо, що ці ділянки, вони однакового кольору, тому дізнатися, що це буде, це не так важко. Тому пригадуємо, за що буде відповідати ця ділянка, за який смак?
Солений.
Солоний.
А англійською salt.
Salty.
Salty.
Да, і оця ділянка відповідає
Sour. Кислий.
sour. Угу, кислий, правильно. Добре, ми з вами виконали першу сходинку на нашій карті. Ми йдемо далі, до другого. Ми бачимо якби перетасовані, якщо можна так сказати, слова. У нас є переклад українською мовою і англійський варіант. І нам потрібно їх з'єднати в правильному порядку, якби правильний переклад дібрати. Перше слово. Як ми його можемо прочитати? Оце слово.
Cuisine.
Да, a cuisine. Як ви думаєте, що із цих слів підходить до цього слова? Що у нас це може бути?
Кухня.
Кухня, правильно. І ми беремо слово кухня і ось так прикріпляємо в сторону. Так. Наступне. Як ми прочитаємо це слово?
An occasion.
An occasion.
An occasion. І що це у нас таке?
Нагода.
Нагода, правильно.
Нагода.
Наступне to consist of. Що це у нас може бути? Що це за дієслово?
Складається з
Складатися з.
Складатися з, правильно. Наступне. Як ми прочитаємо його?
A specialty.
спеціальність.
A specialty, правильно. Читаємо як a specialty. І як ми думаємо, дуже схоже.
Спеціальність.
Спеціальність, так.
Спеціальність.
Угу. Наступне дієслово. Як воно може прочитатися?
Include.
Да, to include. Тільки не забуваємо частку to, тому що якщо буде include, ми не зрозуміємо з вами, чи це є дієслово. Тому що частка to показує нам, що це дієслово. Значить, дієслово, яке із цих двох відповідає перекладу?
Включати в.
Включати в.
Включати в.
І останнє у нас залишається, як ми його прочитаємо?
To stew.
Не зовсім правильно, ми його читаємо як to stew,
Stew.
але добре. І це у нас буде тушкувати. І ми правильно з вами зробили, що спочатку розібралися в словах, щоб потім нам піти, ми дивимося на стрілочки з вами, так, зараз. Дивимося на стрілочки, і наступне з вами ми виконуємо цю третю вправу. Ми бачимо всі ті слова, які ми тільки що з вами розбирали, у нас є речення. Так, зараз. У нас є з вами речення, і нам потрібно і пропуски. Нам потрібно вставити ці слова в ці пропуски. І перше речення у нас читає у нас Саша Фоменко.
Сразу вставляти?
Ні, ми просто читаємо спочатку речення.
Ukrainian is known for its rich flavors and hearty dishes.
Угу. Що ми можемо зрозуміти з цього речення?
Ну, українське щось знається на багатство смаків.
Ну, і якихось домашніх страв, правильно?
Так.
Тому українське щось, тільки що ми згадали. Із цих всіх перечислених слів, які у нас з вами є, що може відповідати до цього пропуску? У нас є кухня, правильно?
Кухня.
Тому я не знаю, чи в мене вийде зараз писати його сюди. Зараз, дайте мені хвилиночку. Якщо не вийде, то ми просто запам'ятаємо, що там буде cuisine. Так, все нормально вийшло. Наступне, вибачте, наступне речення. Читає у нас Вероніка.
A traditional Ukrainian meal, often several courses, including soup, salad, and a main dish.
Угу, правильно. І що ми можемо зрозуміти з цього речення, яке ми тільки що прочитали? Ну, тобто, a traditional Ukrainian meal. Що таке a traditional Ukrainian meal?
Традиційна українська страва.
Традиційна українська їжа.
Їжа. Often, і щось нам треба тут вставити. Several courses. Including soup, salad and main dish. Що, от, яка частина мови, як ви думаєте, буде стояти в цьому пропуску? Іменник, дієслово, прикметник, що?
Ну, якщо от у нас є з вами підмет, так? Traditional Ukrainian meal, це у нас з вами підмет. А присудок у нас є?
Складається з.
Складається з тільки англійською, як ми це скажемо?
Consist of.
Consist of, правильно, ми ж не забуваємо, що це ж не просто так у нас написано. Consist of. Далі, наступне речення. Читає у нас Катя.
Borscht is a Ukrainian that is enjoyed by people all over the world.
Угу.
Борщ це український щось там, який смакують у всьому світі.
Угу. Так, правильно. І спитаю питання до всіх. Що ми можемо сюди вставити? Борщ is a Ukrainian щось там, да? That is enjoyed by people all over the world. З цього всього. Добре, якщо ніхто не знає, ми можемо залишити це речення. Ой, нам тут потрібно вписати отут. Зараз, a traditional meal often, от ми з вами домовилися, що там буде consist of, так? Угу. Хай буде так. Оце, якщо ніхто не знає, ніхто не має пропущень, ми можемо його просто залишити на наступний раз. Наступне речення. Хай, давай Міша прочитає нам наступне речення.
Ukrainian cookbook often recipes for traditional dishes like varenyky and holubtsi.
Да, ми так і читаємо. Як оце в українській мові так ми кажемо, що це вареники і голубці, так? Ми так і кажемо, що вареники and голубці.
Ага.
Просто це транслітеровано англійською мовою. Значить, українські що? Cookbooks, це що?
Українські кулінарні книги.
Да, often, щось там, так? Recipes. Хто знає, що таке recipes?
Рецепти.
Рецепти. For traditional dishes, like, угу. І що ми тут будемо писати? У нас вже consist of немає. Що ми можемо тут написати?
Include.
Include, да. І ми пишемо include без includes, тому що у нас же ж cookbooks, воно в множині. І закінчення S нам тут не потрібно. Добре, зараз. Дайте хвилиночку мені. Наступне речення. Many Ukrainian dishes are cooked by meat or vegetables in flavorful sauce. Тобто, many Ukrainian dishes – це у нас що таке? Ukrainian dishes.
Багато українських страв
Да, багато українських страв. Are cooked by. Як ми це словосполучення можемо перекласти?
готують з.
Готують з. Точно готують з? Пам'ятаєте, що я вам казала про слово by? Як ми його можемо перекласти українською мовою? За який відмінок в українській мові у нас відповідає слово by?
За.
Ну, от у нас є відмінки. Називний, родовий, давальний, так далі. А за який же ж відмінок відповідає слово by в перекладі? Добре. Давайте так. У нас є з вами зайняті слова a cuisine consists of. Це ми пропустили. Include. Готується. Багато українських страв готуються яким чином? Meat or vegetables.
Тушкування.
Тушкуванням, правильно. Тобто орудний відмінок готується чим? Тушкуванням. І ми пишемо stewing. Stewing у нас взято з закінченням ing, якби дія вона тривала у нас. Дія, яка продовжується і так далі.